Цей конфлікт він прибрав ці стовпи, начебто їх і не було. Але ж то вони є, вони зафіксовані, вони є.
М.
І в інтернеті, і в нас матеріал фотосвідчення є.
Він тільки що ж дорогу половину заасфальтував.
Він зробив самозахват як дороги, так і території біля річки.
І заасфальтував її собі, а для людей на по грязі їздять.
То от що лю- люди громади, що говорять про суддю? Які це судді? Там щось ходять якісь, ну,
Верховного.
Та ніхто й не знав, що він суддя.
Ну, що не знаю, знали, знали, що
Так он еще в трусах этот не прошел
Що він
він.
прокурор.
суддя, ніхто й не знав.
Ну, в- які, якась шишечка построїла дачу,
Знав, що, що якась шишка.
Угу.
загородила частину землі, загородила частину дороги і живе.
Річки, річку там.
Ну що він за забором, зараз з ним зв'язатися неможливо.
Там такий забор вузький, як оце стіна.
Він не вийде і до людей так само. Він, він тут, можливо, появляється, заскочив, клац, брама, і він заховався. Тут люди робочі чи, чи охорона, він не контактує з місцевим населенням.
На електри... електронна, я розумію.
Да еще.
Суду познімали, але він це заявив перед тим, як ми намагалися зустрітися з цим суддєю.
Познімали що він сам сам позрізав. Сам позрізав.
Там у нас п'ятдесят чоловік адміністрації зібралися. І він заявляє, ми не маємо права. Так що це я серед стовп, серед дороги закопаю стовп, і ви будете ждати, поки ми рішення суду прийме. Ви зразу ж його злізете, мене арештуєте. Да. А тут треба рішення суду, тому що він суддя.